Я пізнаю світ, урок 214, тиждень 24. Тема Княгиня Ольга. Повторення країни Західної Європи. На початку уроку перегляньте трейлер до уроків «Я пізнаю світ» та повторіть запитання.
Япс класний, це урок прекрасний.
Мислити навчає, пам'ять розвиває.
Тексти швидко прочитаємо.
Головне запам'ятаємо.
Швидкісна лічба це ж краса.
для мозку
Яємо на всі відповідаємо. Запитання маємо?
На всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Чому правити Руссю стала Ольга, а не її син Святослав? Скільки років правила княгиня Ольга? Хто, за легендою, став хрещеним батьком княгині? Що ти знаєш про країни Західної Європи? Як називають природне угруповання, у якому на великій території близько одне до одного ростуть дерева та інші рослини? Які рослини утворюють верхній ярус у лісі? Чому вигідніше виробляти теплову енергію не з дров, а з деревного вугілля? Що ти знаєш про властивості повітря?
Для того, щоб дати відповідь на перші два запитання з трейлера, відкрийте сторінку 37. Попрацюйте з картою знань утворення держави Русі та пригадайте, у 5-8 століттях відбулося утворення східнослов'янських племен та племінних союзів. Це були поляни, деревляни, уличі, тиверці, дреговичі, волиняни, білі хорвати, сіверяни. В кінці V століття заснували місто Київ. Його заснували поляни Кий Щек Хорив і їхня сестра Либідь. У IX столітті відбулося утворення двох державних об'єднань – Новгородське князівство на чолі із князем Руриком та Київське князівство на чолі із князями Аскольдом і Діром.
В 9-10 столітті уже утворилася держава Русь зі столицею в Києві. Повторюємо роки правління, роки князювання. Отже, з 882 по 912 роки правив князь Олег, дядько малолітнього сина Рюрика Ігоря. З 912 по 945 роки Великий князь Київський Ігор, син Рюрика. З 945 по 964 роки почала правити велика княгиня Київська Ольга, дружина Ігоря. Саме сьогодні ми дізнаємося більше про князювання княгині Ольги. З 964 по 972 роки правив Великий князь Київський Святослав. Він був сином Ігоря та Ольги. З 972 по 978 роки правив Великий князь Київський Ярополк, старший син Святослава, онук княгині Ольги. І з 980 по 1015 роки правив Великий князь Київський Володимир, молодший син Святослава, онук княгині Ольги. Скажіть мені, будь ласка, хто став наступником князя Ігоря? Так, після того, як у 945 році князь Ігор загинув, почала правити його дружина Ольга. Дізнаємося більше інформації про правління княгині Ольги. На сторінці 25 прочитайте навчальну довідку. У 903 році Ольга стала дружиною князя Ігоря. Він часто ходив у далекі військові походи, які відволікали від щоденних державних справ. Тож Ольга допомагала чоловікові в управлінні князівством. Як ти вже знаєш, в 945 році конфлікт із деревлянами призвів до загибелі князя Ігоря. Отже, правління державою лягло на плечі княгині Ольги, бо син Святослав був ще малим. Після приборкання деревлян княгиня навела лад у державі та охрестилася. Скажіть мені, будь ласка, так в якому році почала правити княгиня Ольга? А чому правила княгиня Ольга, а не її син Святослав? Дуже добре. Перегляньте відеофрагмент та після перегляду скажіть, хто розповідав про свою бабусю у відеофрагменті? Увага! Скажіть, будь ласка, хто розповідав про свою бабусю у відеофрагменті?
Дуже добре. Відкрийте сторіночку 37. Знайдіть імена онуків княгині Ольги у карті знань утворення держави Русі та виділіть. Так, це були Ярополк та Володимир. Дуже добре. Поверніться на 26 сторінку. Прочитайте твердження та позначте правильні. Княгиня Ольга – дружина київського князя Олега. Ні, це твердження неправильне, адже княгиня Ольга була дружиною київського князя Ігоря. Друге твердження. Ігор загинув у протистоянні з половцями. Молодці, це також твердження неправильне, адже Ігор загинув у протистоянні з деревлянами. Третє твердження. Святослав – син київського князя Ігоря та княгині Ольги. Молодці, це твердження правильне. Наступне четверте твердження. У 945 році княгиня Ольга стала правити Руссю. Чудово! Це твердження також є правильним. Княгиня Ольга уклала торговельну угоду з Візантією й охрестилася в Константинополі. Так, це твердження є також правильним. За легендою, хрещеним батьком княгині став імператор Візантії. Так, це твердження також є правильним. Дуже добре. Трішки відпочиньте та візьміть участь у чемпіонаті зі швидкісної лічби. Виконайте нейробіку від АЇ для майбутніх інтелектуалів. Увага! Раунд номер 1.
Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від АЇ. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Яку відповідь отримали у першому раунді? Перевіримо. Відповідь 8 мільйонів 900. Раунд номер 2. Увага! Яку відповідь отримали у другому раунді? Перевіримо. Увага! Відповідь 8 мільйонів 800. Раунд номер 3. Увага! Яку відповідь ви отримали у третьому раунді? Давайте перевіримо. Відповідь 8 мільйонів 900. І раунд номер 4.
Аеробіка для майбутніх інтелектуалів від Аї. Чемпіонат зі швидкісної лічби. Миттєво полічи країни Західної Європи. Увага! Трапляються пастки. Здогадайся, які саме?
Скільки країн Західної Європи ви нарахували? Перевіримо. 8 країн Західної Європи. Дуже добре. Відкрийте сторінку 42 у підручнику. Попрацюйте з політичною картою Європи. Назвіть країни Західної Європи та покажіть на карті. Дайте відповіді на запитання. З якими країнами межує Бельгія? Яке місто є столицею Люксембургу? З якими країнами межує Німеччина? Яке місто є столицею Австрії? Дуже добре. Підготуйтесь до діагностичної роботи. Візьміть участь у географічному авторалі. Прочитайте запитання, оберіть правильну відповідь, упишіть букви відповідей у зірочки та складіть з отриманих букв слово. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. А тепер візьміть ручку іншого кольору та перевірте. Увага! Дуже добре! Скажіть, будь ласка, хто правив Руссю після Ігоря? А що важливого зробила княгиня Ольга за час свого правління?
Які країни належать до Західної Європи? Молодці! Чудова робота!